При дворі негайно починають вимагати від нього, щоб він написав щось більш цікаве, щось більш мирське, щось таке, що могло б розважати публіку. І саме через це він пише декілька картин, серед яких оборона Кадіса від англійців 1634 року та подвиги Геркулеса. І ці картини стають прямою причиною його художнього занепаду. Чому? Тому що ті недоліки, які були і у його попередніх картинах, але які завжди були приховані релігійністю, аскетичністю та тою набожністю, яку так любили його замовники, монахи, вона тепер виходить на перший план. Тобто ці картини світські, відповідно, та сила релігійності, яка була у Сурбарана, та те розуміння монаського життя, те розуміння Біблії, воно тут відсутнє. Тобто він передає сцену, що показує місто та начебто генералів, які радяться для того, щоб перемогти в цій битві. Однак подивіться на цю картину. Здавалось би, ці люди, вони стоять перед якоюсь іншою картиною, тобто вони на першому плані, а за ними картина. Однак ні, вони не стоять перед картиною, вони стоять перед містом. Тобто вони начебто радяться у кімнаті, а за ними лежить те місто, яке вони обороняють.